Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я дякую вам за те, що ви зі мною лишаєтесь зі мною, дивитесь мої сюжети, підписуєтесь, пишете коментарі, цікаві і теплі коментарі. Неймовірно вдячна вам за це. Ставите вподобайки або не вподобайки, це вже, як то кажуть, за вашим бажанням. Але все одно я вдячна, що ви лишаєтесь зі мною. Сьогодні я хочу показати знахідки останнього часу. Їх досить багато, не знаю, чи, чи все в мене е, в цьому сюжеті вдасться представити. Але якщо ні, то е, буде на, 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 наступний, <laughs> на наступний сюжет. Отже, давайте починати. Ну і першим я хочу показати вам ось такий предмет. Це скляна джемниця, а можливо просто як скринька або шкатулка, або ємність, ну, вподібна, вподібна у мене використовується для спонжиків. До речі, дуже зручно. Тут блакитного кольору скло, такий блідо-блакитний колір. Це пресоване скло, кришечка ребриста. Ось така всередині теж симпатична, вона з пухирцями. Ну, старенька, скажімо так, що старенька. Зараз їх небагато трапляється насправді, і якщо є можливість, то я обов'язково купую. Ось така перша знахідка. Давненько в мене не було кодлерів, хоча традиційно вони з'являються в магазинах і на, на фломарктах. Перед пасхальними святами цього разу нічого подібного не було. І ось перший раз я зустріла, звичайно, взяла. Тут два види, одна величенька на два яйця ємність і дві ємності на одне яйце. Але кажуть дівчата, що воно замале для одного, навіть для одного яйця. Ну, тут треба креативність проявляти, якось якимось чином робити такі, такі штуки, десь там поєднувати, наприклад, з молоком, з борошном, і потім заливати вже половинку, напевно, якось, якось так треба робити, мені здається. Тобто треба проявити креативність для використання. Ну, тим не менш, це ось вони три однакові, одна більшенька, дві меншенькі, і, звичайно, все одно я їх придбала. Ще хочу додати, що ці кодлери виготовлені в Великій Британії, компанія Royal Worcester, вони важкі, досить важкі, і практично всі, що зустрічаються, вони англійські. Це хотіла сказати. І наступна річ, досить теж практична, це підігрівач для чайника. Він старенький, він десь тридцятих років, напевно. Тут немає позолоти, є тільки блакитний колір і є деколь у вигляді ось таких ем, гілочок з квітами. Є клеймо, компанія Штайнман. І таке клеймо ставилось з тисяча дев'ятсот восьмого року по тридцять восьмий рік. Тобто він старенький, цей підігрівач, але дуже симпатичний. Так він мені сподобався, і я його з задоволенням, щось з фокусом зовсім погано. Так, я його з задоволенням придбала. Тепер у мене в огляді три шкатулки різні. І дві, дві з них я не змогла ідентифікувати. Ну, ви знаєте, що я дуже люблю знаходити клейма і розуміти, якого періоду, хоча б, хоча б виробника або приблизний період. Ну, така в мене є фішка, <laughs> так я люблю. Але тут мені не вдалося, на жаль. Тим не менш, ось така шкатулка. Можливо, це і цукорниця. Я і в інтернеті не знайшла нічого, хоча я її все ж таки сприймаю як шкатулку. Тут гарний малюнок. Це не зовсім малюнок, це скоріше теж деколь, є навіть або підпис автора, але думаю, що ні, думаю, що це назва сюжету Флорі написано. Ось така вона досить симпатична. Тут є клеймо, яке я ніде не знайшла, я не можу сказати. Підпис німецький, тобто це німецька робота, але саму компанію я не визначила. Ну, ось це перша шкатулка. Так, що з мене з фокусом сьогодні зовсім погано. Інша шкатулка, е, геть інша, <laughs> скажімо так. Тут вже є все. Тут є колір слонової кістки, є рельєф, є малюнок, ну це теж деколь. Ось така гарна шкатулочка. Старенька. Я думаю, що вона старенька через те, як воно оформлено, як воно зроблено. Е, теж є клеймо, яке я не знайшла. Ну так, щоб воно повністю було, підходило до тієї компанії, яку я дивилась, я не, не можу. Тому скажу, що не знайшла. Вона в гарному стані. От тут ці ніжки. Так вона виглядає теж з малюнками. Ось така шкатулка. Упс, перепрошую. І третя шкатулка. Так, третя шкатулка квадратної форми. Ось таким малюнком. І малюнок теж деколь. Це не ручний розпис, але неймовірної краси. Тут є якісь позначці навіть на кришці. Так виглядає нижня частина.
Чи видно, я не знаю. І це Розенталь. І це Розенталь не дуже старий, десь п'ятдесятих років. В кронах ось така шкатулка. Ну, на мою думку, вона неймовірно ефектна. Мені здається, скоріше нагадує ар-нуво своїми оцими, своїм оздобленням. Хоча форма проста, просто ніжки вкриті позолотою. Ось теж я вважаю, що це дуже вдала знахідка. З тридцять дев'ятого по п'ятдесят шостий рік поставилось таке клеймо. Ну, я думаю, що все одно ця річ вже антикварна. Тепер продовжимо розглядати посуд від Розенталь. Трапилась ось така ваза. Вона не рідкість, але в, хорош, в хорошому стані. Колір слонової кістки, хоча не зовсім, він такий, як молоко, не зовсім, не жовтуватий. Тут є рельєф і є деколь, досить відома, часто зустрічається в різних компаніях. І тут є клеймо Classic Rose, і воно ставилось з сімдесят третього року по дев'яносто перший рік. Тобто ця ваза не старенька, але вінтажна, і висота її вісімнадцять сантиметрів. Це одна ваза. І друга ваза, на мій смак, неймовірно ефектна. Колір правильно передає камера. Висота її шістнадцять сантиметрів, вона така кругленька. Це криття, ось таке малинове, напевно. І мені здається, що тут ручний розпис. Все ж таки. Ось так вона виглядає. З цього боку одна квітка, теж величенька, а з іншого боку дві великі квітки. Клеймо, знов таки, якого ж періоду ця ваза? Це Розенталь, Зельб Джомані. Приблизно, я не змогла повністю, бо тут оці крапочки, які є, вони різні позначки, вони дають конкретний рік. Але подібні я знаходила клейма, це початок сорокових років, тобто її виготовили, скоріш за все, там сорок другий, сорок третій, до сорок п'ятого року зустрічаються такі клейма. Ну, ось така неймовірна, на мій смак, ваза.
Теж нам трапилася, я її з задоволенням забрала. Вона в гарному стані. Для такого віку і взагалі для е, такого укриття е, вона в гарному стані. Також зустрілась там ось така чайна пара. Ну, скоріше, скоріше, може, кавова, напевно, я помилилась. Вона виглядає ось таким чином. Тут є клеймо, яке я теж не знайшла, хоча написано Баварія, але я нічого не знайшла про цю компанію. Ось така ручка. Квіти – це деколь. Вона старенька, це видно з денця. Перепрошую, багато машин їздить по вулиці. Ось таке блюдечко. Вона білосніжна, вона прозора, вона тоненька, ця чашка. І вона для мене загадка, тому що ця чашка дуже схожа на е, пару мою ось цю від Майсен. Дуже схожі ці елементи, хоча інші нібито. Е, трошки інше оце завершення, ця хвиляста лінія, вона трошки інша. Е, і блюдечка однакові за глибиною. І ця чашка і блюдце, воно легше, ніж, ніж ця. Ну, тут вже друга половина двадцятого, а чашка, оце, ця пара, яку я показую, вона, а блюдечки тут дуже схожі. Вона легша і вона, як на мене, навіть тоньша. Є позолота, є малюнок, ось така неймовірна пара, дуже гарна, трапилась нам. І залишається для мене загадкою, тому що я не знаю, хто її виготовив. І тепер переходимо на коду. Дві чайні трійки і, і два блюда. <laughs> Анонс такий. Перша трійка – це знову-таки Розенталь. Білосніжна, прозора, абсолютно прозора. І це десь п'ятдесяті роки вже, звичайно. Деколь у вигляді такого, так, так, будь ласка, ось такого елементу, квітка. І ззовні, з обох боків, клеймо, блюдечко з трьома елементами і ось така тарілка. Я коли її побачила, я просто завмерла. Думаю, Боже, яка вона. Яка вона ніжна, ця трійка. Це перша трійка. І друга трійка не менш, не менш ефектна, з ручним розписом. Ось такий колір вона має. Камера передає правильно колір. В цьому випадку дуже ефектна така ручка.
Тут є декілька клейм. Зараз я вам покажу. По-перше, зверху це е, назва компанії, яка, е, декоративної майстерні, яка її оформлювала. Оце темно-зелене клеймо, мені здається, це Ліхте компанія. Всередині криття. Таке, ну я не знаю колір це, я не можу вам передати, ви бачите самі, визначайтесь. І малюнки, малюнок, малюнок вручну зроблений. Ззовні тільки червоний колір. До речі, бачите, тут немає позолоти. Тут є тільки колір. Блюдечко. І на блюдечку вже є інше клеймо. Тут клеймо майстерні, так, і клеймо Ільменау. Тобто це е, виходить, що чашка і е, блюдце з тарілочкою, вони е, різні, різних виробників. Тим не менш, створено єдиний ансамбль. Ось таке блюдце і ось така тарілка. Неймовірної красоти, краси. Нічого не треться, тому що воно стає так, що от на білому. Саме блюдечко, воно в краєчок на білому. І так само чашка. Ось такий шедевр ми придбали. Е, недешево, скажу чесно, але воно того варте, на мою думку. І зовсім наостанок два блюда. Величезне перше, тридцять два сантиметри діаметр. Хто дивиться уважно, то побачить, що подібний малюнок зустрічається, і в мене були предмети від компанії Розенталь. Саме такий малюнок – це деколь. Але деколь десь вже початок. Паризька весна, мені здається, називається цей. У Розенталь називається сервіс Паризька весна. І я думаю, що ось ця деколь теж вона та сама, тільки, тільки вже великого розміру. Позолота вся в нормі. Це компанія Eschenbach. Зараз я отак покладу, спробую показати. Вперше я зустрічаю подібне клеймо. Ешенбах, то так воно і є, але зовсім інше клеймо було. Ну, те, що я бачила раніше. Ось така історія. Неймовірної краси блюдо. І останнє блюдо має такий вигляд, тридцять з половиною сантиметрів діаметр. Це ручний розпис. Так я розумію, можливо, помиляюся, але мені здається. Ось таке криття.
Зустрічаються предмети іншого такого помаранчевого кольору, бувають е, такі, таке криття. Воно, бачите, його е, якось так виготовляють. Не знаю, яким чином, але, але так. Під позолотою знаходиться малюнок вручну зроблений. Можливо, зверху оце, оця позолота була вже накладена як трафарет який, через, ну, як, як деколь. Не знаю. Це компанія Алка. Алка Кунст. Зараз, хвилиночку. І це досить стареньке клеймо. Я думаю, теж десь п'ятдесяті роки, десь так. Патрісія назва, назва форми або малюнку, не знаю вже точно. Ось така краса. Отже, друзі, я завершую свій показ. Багато що залишилось за кадром. Ну, не багато, а дещо, скажімо так. Не хочу вже робити дуже великий сюжет, і так він не, не маленький. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Сподіваюсь, що естетичну насолоду ви отримали, відволіклися трошечки від всіх наших подій, від наших проблем. Дякую вам, що дивились. Бажаю всім здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.